Місяць тому президент Трамп запропонував безумовне припинення вогню. Ми підтримали таку пропозицію. Ніхто не сперечався з жодною деталлю, тому що це безумовне припинення вогню. Саме така пропозиція йшла від американської сторони і особисто від президента Трампа. Безумовно, значить, без будь-яких умов. Ми погодились, Росія досі ігнорує це і показує своїми ударами по Україні, що вона не погоджується поки що до цієї ініціативи Сполучених Штатів Америки, підтриманої знов-таки українською стороною. В принципі, всі лідери підтримують таке, таку позицію, вона всім зрозуміла. зрозуміла. Безумовно, припинення вогню. Можна обговорювати терміни, на які терміни тощо, але безумовно це абсолютно зрозуміло, що мається на увазі. Але окрім перемовин, щодо першого вашого питання, окрім перемовин пана Путіна і пана Віткоффа, є ще інші перемовини в світі. Те, що відбувається в Туреччині, це зустріч військових щодо питання безпеки в Чорному морі. Це стосується передусім коаліції охочих, відповідних кроків. Як ми говорили, таких зустрічей достатньо вже багато, обговорюють різні формати коаліції охочих і спроможних щодо безпеки в Чорному морі. Сьогодні це проговорюється в ці два дні на майданчику наших турецьких колег. Вони запросили, і там будуть представники тих, хто представляє Європу, як це було обрано на саміті в Парижі. Це Британія, Франція, присутня обов'язково Україна і страна, яка приймає Туреччину. Вони проговорюють саме, військові проговорюють саме питання безпеки в Чорному морі. Це абсолютно дві різні речі. Мирні перемовини і наші гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це питання про контингент. Присутність західних партнерів в небі, морі, на землі. Це називається коаліція охочих. Так називається робоча назва. У нас були зустрічі вже в Європі, в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі. Є зустріч в Туреччині, тому що ми говоримо про присутність контингенту в морі. І вважаємо, що Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Це не про припинення війни, на жаль. Це про те, що буде після припинення вогню. Гарантії безпеки для України після припинення вогню. Частиною цих гарантій безпеки є контингент, присутність військових.
Військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі. Ось це обговорюється. І це дуже важливо для всіх. Для Одеси, для Миколаєва, для всіх наших міст, містечок, які знаходяться в Україні, передусім, в яких, е, е, які знаходяться на Чорному морі. Портова інфраструктура, портова безпека, коридор безпековий, зерновий, він вже не зерновий, називаємо зазвичай зерновий, але ми говоримо в цілому безпека судноплавства, так, вільне судноплавство. Тобто це про, трішечки про різні речі. Тобто обговорюється в Туреччині не мирна ініціатива, не переговори між Україною і Росією. Русські поки що не хочуть ніяких перемовин. Ви ж бачите, ми нічого не боїмося, вони поки що не хочуть. Тобто ми говоримо про гарантії безпеки.